Доброго часу моїм глядачам. Показую вам тридцять п'ять кварцевих годинників. Працюють чи ні, не перевіряв, батарейки не ставив. От два Citizen. Casio Citizen, Kelton. Отакий цікавий годинник. Задні кришки я вже зняв. Ось ще Casio. Зараз вам покажу другу сторону. Оце Casio, але, на жаль, без механізму. Отакі цікаві. От є цікавий Casio, але, на жаль, без задньої кришки. Зараз покажу вам механізми. Показую вам механізми. Значить, в цьому годиннику немає задньої кришки. Там, де <clears throat> не відкриті, не зміг відкрити кришку. Це вже покупець буде пробувати. От Citizen, два Citizen. Тут кришка не відкрила. В цьому годиннику, на жаль, не відкрилась кришка. Тобто тут вона на болтах, я не розкручував болти. Так, це є Citizen. Оригінальний Citizen, також немає задньої кришки. Це Casio, то що без механізму.
І це Citizen також без задньої кришки. Всі годинники з Європи. Тут ще навіть от є бірочки в деяких. Всім дякую за перегляд.